Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні познайомимося з універсальним подрібнювачем UNIVERSAL-11. Це надійний помічник для приватних господарств та фермерів. Цей агрегат два в одному поєднує в собі зернодробарку та соломорізку. Завдяки цьому ви з легкістю можете подрібнювати зернові культури, такі як пшеницю, кукурудзу, овес та багато інших, бобові, а також сіно, солому, суху траву та стебла кукурудзи. Потужність двигуна 11 кВт. Працює він від трифазної мережі. Продуктивність. На зернових культурах зернодробарка UNIVERSAL-11 може подрібнювати до 1000 кг на годину, на сіні та соломі до 200 кг на годину. В стандартну комплектацію входить сито 6 мм. Сита змінні, що дозволяє змінювати фракцію подрібненої сировини. Завантаження відбувається з двох різних бункерів – зернових та волокнистих матеріалів. Все продумано до дрібниць, зручно, ефективно та швидко. А тепер переходимо до самого цікавого – пробного запуску. Як чуєте, двигун працює рівномірно та впевнено. Двигун не перевантажується, дроблення проходить без зупинок. UNIVERSAL-11 – це просте обслуговування, високий ресурс роботи та універсальність в одному корпусі. Підходить як для особистого використання, так і для фермерських підприємств. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете придбати подрібнювач UNIVERSAL-11 повністю в зборі або ж будь-яку з його частин. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ISO, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі обладнання. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!